Дорогі брати і сестри, мені ще раз вмісті з вами хочеться прославити ім'я Господнє, слава нашому Господу. Я постараюсь дуже бути коротким. Ми йдемо до молитви, щоб подякувати нашого Господа. І дві сестрички проспівали псалом, що дякувати Господа. Хор проспівав прекрасний псалом. Як згадаю восени. І я так собі думав, дорогі брати і сестри, от що сьогодні ми можемо пригадати? А там хор співав про весняні наші турботні дні. Я коротенько хотів би зауважити, дорогі брати і сестри, коли був час весни, я думаю, що у кожного із нас була думка, переживання, що буде, правда ж? І багато, навіть мене сусід казав, та нічого не буде. Все, садків не буде. А я йому завжди кажу, ну що, Іван, і голя поламалось. Якщо подивитись сьогодні, дорогі брати і сестри, на Боже благословіння, яке ми отримали, неможливо його оцінити, ні на яким ми від якої-то частини трудились, а є частина благословіння, що ми не вложили туди не гроша, але отримали Боже благословіння. І я декілька чув таких і запитував, ну як благословіння цього року? І таку чув відповідь, каже, що того року було багато, а цього року то ще більше. І ви знаєте, вчора мені прийшла така звістка, не знаю, я б хотів би, може, старших людей, які б сказали, але їй вже за 80 років більше, і вона казала, що коли перед війною була війна, то Бог благословляв землю. І вона родила. Вона родить, слава нашому Господу, дорогі брати і сестри. Сьогодні наше служіння таке, знаєте, насищене.
І я, як обіцяв, не поширюватись, але я б хотів би, дорогі брати і сестри, як написано, я не буду читати дорожа часом, що велике надбання бути благочестивим і яким? Задоволеним, маючи одяг та їжу. Дорогі брати і сестри, ми це сьогодні отримали. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми всі согласились, щоб принести вдячну молитву Богові. Брат говорив за 30 років, а я так продивився про своєму залі, де дуже мало осталось. Час як збігає, життя, життя. І я прорахував, 48 років я вже живу в Рафалівці. Скільки часу пройшло, скільки обставин змінилось, дорогі брати і сестри. Але Бог застерігав свій народ, каже, коли ти, це книга Левіт написано, коли ти приносиш жертву вдячності. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми її согласились принести. Коли ти приносиш, то принеси так, щоб визвати благовоління в очах Господніх. Дорогі брати і сестри, щоб визвати Боже благовоління, а як його визвати? Як розположити Бога, щоб моя молитва, моя жертва була прийнята? І коли ти прийдеш перед жертвенник і згадаєш восени, згадаєш, прийшовши в дім, щоб дякувати Господа, що щось ти маєш в своєму житті. Я думаю, що місце це ви знаєте. Щось непорядок у житті. Хай допоможе нам Господь від цього освободитись. Щоб наша молитва, я думаю, я перший хочу, щоб моя молитва була почута вдячності. Так само і ми. Всі ви хочете, дорогі брати і сестри, серед всіх цих тривог, переживання. Але я б хотів би, дорогі брати і сестри, прочитати два вірші Слова Божого з пророка Ісаї, які, дуже цінне одне слово, яке люди хочуть його на землі сьогодні.
Читаю, це 26 глава пророка Ісаї, 12 вірш. Ти, Господи, вчинив нам мир, бо і всі чини наші нам Ти доконав. Знаєте, таке слово, це останнє таке доконав, ми хоч українці, ну воно якось там нам так недоступно, ну незрозуміло, але на російській мові воно говорить, каже, ти всі діла наші рук устрояєш. З цього ж пророка читаю уже 62 главу, 63 глава, вибачаюсь, 7 вірш. Буду згадувати ласки Господні, Господні хвали за все те, що вчинив нам Господь, за велике добро, те для дому Ізраїля, що вчинив він для них у своїм милосерді і власті своїй, великій своїй. Я би хотів би це слово, дорогі брати і сестри, ну якби поміняти, як брат казав, ну не для Ізраїля, дорогі брати і сестри, що ця велика ласка й добро явлена в нашому житті. Слава нашому Господу! Господи, Ти дарував нам мир. Я сьогодні перед початком казав, ми сьогодні мирно прийшли, мирно підняли. Сьогодні було нам сказано, що багато людей в нашій країні потерпіли розруху, горе, сльози, смерті. А ми знаходимося в Домі Божому, в мирі, в благополуччі. Чи сьогодні серце твоє і моє байдуже до цього? Хай воно не буде байдуже, дорогі брати і сестри. Бог благословив наше життя, двері дому по настоящий день відкриті в нашому селі і в нашій країні для всіх людей. День спасіння Божої благодаті, слава Йому! І ми прийшли, дорогі брати і сестри. Хоч переживання, дорогі брати і сестри, я собі так думаю, що Бог так людину створив, що Він заложив все в неї. Переживання, сльози, горе, любов, ненависть. Бог вложив, але Бог хоче від кожного із нас святого життя. Дорогі брати і сестри, Дотримую свої обіцянки, отримавши Боже благословіння, наші дома хранимі, дітки наші з нами. По настоящий час не знаємо, дорогі брати і сестри, перед нами життя, що і як, і які дороги Господь приготував для нас. Але по настоящий час ми отримали Боже велике благословіння. Ми подякуємо Господа від щирого серця. Не будемо скупими, дорогі брати і сестри, що є в нашому серці, ми скажемо для Господа і попросимо Божого благословіння, Божого водительства на наше життя, на наші сім'ї, на нашу країну. Даби Божа благодать Його Дух Святий злився ще на многі серця для спасіння і прощення багатьох людей, щоб Господь явив до кінця свою силу і владу, тому що Він є всемогутній Бог, і перед таким ми будемо схиляти коліна, і схиляємо, і молимося, і дякуємо, і просимо милості. Амінь.